Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Ага, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Етамрус. Етамрус на Chieftain mk шість Mark шість, модель шість, так? Це в нас якраз виходить Кастилія, рандомчик чистокровненький, знаєш, без еволюції, такий немає точок. І щось доволі таки знайомий нікнейм, а ну на перекатці на получай. Атлас. Дістай, діставайте контурні карти, танкісти, зараз будемо вчити географію. Тому що перший шот заходить по Атласі, і це вже прекрасно. Наскільки? На триста вісімдесят чотири. До речі, Вольфрамчик він не підрубав, напевно, то чому не підрубав? Мені здається, тому що він не сподівався все ж таки, що він на перекаті когось підлапає, а? Для того, щоб він просто згорів просто так, не хотів, так? Але давайте знов зупинимося, все ж таки нікнейм знайомий, пропускаємо, дивися від концепта. Так, два рази відпуляв, раз, все ж таки з результатом, по нам, на жаль. Але це лише початок, почекайте, це ще не вечір, концерт зараз буде лиш починатися. Так що заряджайтеся чимось потужним. Бажано тільки не самогоном, а то я вас знаю. І що, танкісти, подивіться, на нікнейм Етамруса, що зна... А, подивися, я тепер поняв. Питання, як то кажуть, зняті. Подивився на клан САГ. Все зрозуміло. А, все зрозуміло. Значить, це гравець, боєць із клану САГ. І, напевно, підписник каналу е, САГ. Ну, звісно, що я думаю, ви знаєте, хто це такий. Тому і в мене також питання зняті тепер. А, так, получається, максимально близька дистанція була якраз таки для блискавіці, але наша кришка башти затанчила. Невже стріляв командирку? Він що забув, що нам її апнули по броні? Можливо, не знав. Але вроді таке враження, що він цілився просто в кришечку. Дивись, яка в нас велика. Якраз таки башта. І як він не пробив, не знаю. Не пробив, та й файно, що тут говорити. Виїжджаємо на сорок два нуль два на получай. А ну подивимося на його бронювання в снайп режимі. А ну давай вмикай снайп режим. А ну бачиш, сірих зон як було багато, так і залишається. Це, знаєш, получається сорок два нуль два на вдачу. Мається на увазі по рикошетам і не пробиттям, як був, так і залишається. Ну тепер, можливо, схрестивши пальці, ти більше можеш надіятися на те, що буде якийсь рикошет на концепт. За всі обіди, то що ж ти будеш робити? В гармату снаряд летить. Але ж подивися, скільки корпусу було доступно в зоні прострілу, чому він не стріляв десь у центр. Не знаю чому, але подивися. Снаряд просто не хоче летіти, летить якийсь так як Пам'ятаєш, як лише як атак випустили танчик, як там снаряди фугасні навісом летіли. А щось тут таке похоже тепер було в Чіфтейна. Ну, в нас хіші, в нас хіші не забрали, не дали кумуля, не дали підколу, можливо, це і добре. Знаєш, британці славляться якраз таки своїми хешиками, тому біди в цьому нема. Так, тут чим бив? Мав бив бебешенкою чи хішом і не пробив. Це, напевно, була бебешенка. І вже три тисячі, три з половиною к напуленого демеджа. Дивися, тисяча чотириста заблокованої шкоди. Чому? Тому що в нас все ж таки також апнули бронювання башти. Ну, це добре. Крім командирки мається на увазі. Якісь там зони в лобові деталі якраз таки башти. Так залітає на чотириста плюс. Уже прекрасно. Вольфрамчик не юзав, я щось не помітив. Поки що дивлюся, стоїть на місці. Значить, напевно, не використовував. До речі, так само спорядження все стоїть, як у мене. Ти подивися на нього. А ну ще разочок, ще разочок, блайнд. Блайнд не зайшов. Значить, цей від'їхав просто назад, на жаль. До речі, маємо два колика після бойову статистику, беруть базу, підставляється. Підстався, ти зараза така, та що ж з тими снарядами ти зробиш? Не хоче летіти і все. Цей рандом став максимально лютий. Максимально такий, знаєш, з підривом п'ятої точки кожного другого гравця світу Бліц. Тепер кожен старається а, біля себе тримати валер'яну. Або ще якісь препарати, знаєш, серцево-судинні раптом. Адже я, напевно, не один тут такий, якому вже тридцять плюс, там вже майже до сорока доходить, так? Тому потрібно себе шанувати. А ну не получай! З вольфрамчиком прекрасно на п'ятсот одинадцять! Ще разок, дивись, який ДПМ прекрасний. Звісно, що нам його покращили. КД мається на увазі. Подивися, пропускаємо фугасом бив. чотириста сімдесят три хешом ще й, до речі. А ну на пол, ти що ти? Бабахінський автомобільний транспорт. Забираємо прекрасно, залишається один атлас. І я Х П З є соточка, яка стоїть як на, на, біля свого респу, подивися, на горі якраз таки на гні... гнізді ластівчиному. Що ж ти там забув? На, на сандалі хотів поставити, щоб асісти трошки відпрацювали, адже в нас, подивиться, ще є три машинки, крім, ну, з нами три машинки, і ніяк не виходить. А тепер виходить ще з дамагом на триста вісімдесят вісім, ще разок треба вдарити, адже цей підремонтувався, вибити з нього всі ремкомплекти. Стій на місці, ми тобі сказали. Постій, почекай. Почекай, ми хочемо надемеджити собі після бойову статистику прекрасні цифри, адже подивися, вже шість ка дев'ятсот вісімдесят сім. Дайте нам, будь ласка, цей відстрілявся. І по ньому також наші відстрілялись. І це був наш кіл, танкісти. Так, забирає Редлі. І сім ка напуленого демеджа. До речі, погнали після бойову, подивимося, що там. сім тисяч дев'яносто п'ять напуленого демеджа, тисяча чотириста заблокованої шкоди. Ну, Chieftain тепер показує красоту. А що тут казати? п'ять тисяч! Кажу, п'ять тисяч, п'ять знищено, шість пошкоджено. Воїн, майстер Редлі, гол-, головний калібр. І це вже прекрасно. Пішов на першу позначку. Бажаємо тобі Успіхів в цьому нелегкому завданні, танкіст. І пішов плюс на двісті шістдесят чотири тисячі вісімсот дванадцять срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча дев'ятсот сорок три зірочки вільного досвіду заробляю в свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Етамрус. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Морський Рубіж. І гравець-боєць з нами знову ж таки на зв'язку під ніком Етамерус, але вже поміняв техніку. Все ж таки категорія залишається важких танків. Але це в нас amx п'ятдесят B барабан на три снаряда. Був чотири, колись мав чотири, недавно мав чотири, тепер має три. І зате альфу йому підбавили. Було там триста вроді, триста плюс. Не пам'ятаю вже точно, танкісти, поправте в коментах. А стало тепер чотириста. А чи це чотириста п'ятнадцять навіть? чотириста п'ятнадцять, так? Вроді чотириста п'ятнадцять. Ну, чи це зле, та не знаю, то вроді добре. триста п'ятдесят у нас має такий підкольчик. І п'ятсот п'ятдесят осколково-фугасний. І це вже прекрасно. А чому ні? А чому б і ні? Мені здається, має заграти новими фарбами. На, подивися і получай. тисяча триста тридцять вісім. Дивися, з одної сторони, ті танчики, які втратили, втратили снаряди, мається на увазі, хто мав чотири снаряди, став ма- мати три. Є великий плюс в чому? Так само, як, в принципі, в сорок нуль п'ять. Їм дали альфу за те, компенсацію. І це вже добре, тому що тепер легше можна реалізувати більшості гравцям такі машини, не підставлятися в таку довгу, знаєш. Ну, в принципі, тепер ка де між снарядами в сорок нуль п'ять стало довше, але все ж таки. А тут в нас покращення, в принципі, час перезаряджання барабану. У нас дві сімдесят три було секунди між снарядами, стало навпаки навіть коротше, не так як сорок нуль п'ять стало довше, тут у нас коротше, дві з половиною секунди. І що це погано? Це навпаки прекрасно. По-перше, швидше реалізуються снаряди, і їх стало менше на один. Але хай буде. І ще й плюс до того тепер альфунчик піддали. Ну, прекрасно. Якби ще броню піддали, як, як в є соточки. Таке реально б було танкісти чи ні, а? Мені здається, що ні. Це би, напевно, був би взлом рандому. Ну добре, менше з тим, забираємо гриля. Потрібно було пропускати для того, щоб забрати. Обов'язково одного із. Адже ми тут для, для того і зайшли в сесію, танкісти. Так, маємо один колик після бойову статистику, до речі, три позначки на гарматі. А ну подивимося, чи А все ж таки Етамарус оправдає свої ті три позначки на гарматі. Ну, нам не вистачить КВНів ні так, ні сяк. Надто великий нахил получається, спускається вниз до абачатика. На получай бачатик раз, на получай бачатик два. Подивися, в розмін хочете бачатик, не получиться. Ми на один снаряд швидше видамо по тобі і ще й забираємо. Ще один колик після бойову статистику. Прекрасно, подивися, вже чотири ка, а чотири з половиною ка, а напуляного демеджа. Ну це ж просто прекрасно. Так, це жест не те, що він здається раптом, як хтось подумав, що він гармату задер до гори. Не знаю, для чого він це зробив, просто так по приколу, знаєш. І получай на получай. І получай, і забирай, і розпишися. А, так, забираємо ще один кіл після бойову статистику, Рінарчі і Рунти в нашому списку, і це вже прекрасно. У них залишається Т тридцять, дев'ятка, залишається в них все ж таки а, концепт один Б, якщо щось, два снаряди, і шістнадцять Ф. Третій також вже з барабаном. Третій також з барабаном, ще й з дозаряджанням, так що потрібно бути з цим лябачком обережним, якщо щось. А в нас також три танчика Т п'ятдесят чотири Хорі. І ми Хорі також, подивися, нам спину дихає, по кілам мається на увазі, адже два колика забирає після бойову статистику, а однопозначковий сорок нуль п'ять, на жаль, вже марнується в гаражі. На жаль, чи на щастя, не знаю, на ти подивися, як вони підставляються. Вони хотіли нам просто в спину заїхати, получаємо від концепта раз. Другий раз чи не дасть? Не дасть, адже забираємо. <laughs> Прекрасно, ти подивися, вони встигають всього лиш навсього по одній тиці дати, і ми забираємо їх, не даючи їм шансу ще раз по нам відпрацювати. Так, залишається в них ще один Т тридцять. Так, він відстрілявся, можна їхати. Ми декадешуємо свою гармату, тому є така можливість. Нам має вистачити якраз двох снарядів. Раз. І давай два. Прекрасно, прекрасно, один снаряд залишається в магазині. І це вже добре. А чому зле? Бій просто прекрасний. До речі, погнали після бойову що там. І знову ж таки сім тисяч напуляного демеджа дев'яносто чотири. Ладно, хай вже буде так. сімсот. Шкода за вашою допомогою. п'ять знищено, сім пошкоджено. Воїн знак класності майстра. А Редлі, знову ж таки Редлі. І головний калібр. Подивіться, як фармить майстрів. Фармить майстрів просто як майстер світу Бліц. Пішов плюс на двісті двадцять одна тисяча вісімсот сорок п'ять срібла в свій сейф, свою копілочку. Та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди тисяча вісімсот п'ятдесят дві зірочки вільного досвіду заробляє у свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.